Це у нас тріо Квітана, якщо не помиляюсь, так? Прекрасно. Це я вас налякав просто. Зараз я поставлю звук, і тріо Квітана візьметься до справи. Чи ви вже самі мікрофонами там, да? З мікрофонами розберетесь, так? Що так, розберетесь?
Раз, раз, раз.
Ну все чутно, а я тут відрегулюю. Значить, шановні друзі, тріо Квітана у нас сьогодні виступає, дійшовши до нас з кобзарської сцени, для тріо Квітана і для всіх, хто щойно підійшов. Я пояснюю, що сьогодні у нас відбувається кобзарський слем. Кобзарський слем – це дружнє змагання кобзарів, бандуристів, не в той бік крутите, відкручують на себе. Ні-ні-ні. Откручуєте, тепер ставите і закручуєте. Значить, у нас відбувається кобзарський слем. Слем – це дружнє змагання. Суддями виступають глядачі. Дівчата, от там є судді, вон сидить суддя, воно сидить суддя, вон. Судді, підніміть е, свої оцінки, тому що дівчата повинні знати, для кого грати і кому моргати. Там навіть один чоловік є серед суддів. Е, судді виставляють оцінки і, власне кажучи, вони і є вершителями наших доль. Готові? Готові. Так, друзі, судді готові? Готові судді. Прекрасно. Отже, тріо Квітана, ваш хід.
Ой, там на горі зелен гаю, ой, там у саду при Дунаю, там сонце встає, кохання моє, скажи, де ти є. Ой, рано, рано, пораненьку, піду я в село помаленьку, там милий живе, там щастя моє, і сонце встає. Ти мене бери з собою, затанцюємо з тобою в стилі гопака, у стилі гопака, ту-ту-ту гопака. Ти мене бери з собою, затанцюємо з тобою в стилі гопака, у стилі гопака, ту-ту-ту гопака. Давай помандруєм, де місяць і зорі чарують у ритмі життя, Ти чуєш його, звук серця мого. І рано, рано, пораненьку співає тобою серденько, там сонце, там щастя, там долю, зозуля кує, ти мене бери з собою, затанцюємо з тобою в стилі гопака, у стилі гопака, гопака. Ти мене бери з собою, затанцюємо з тобою в стилі гопака, у стилі гопака, гопака. Ти мене бери з собою, затанцюємо з тобою в стилі гопака, у стилі гопака, гопака. Ти мене бери з собою, затанцюємо з тобою в стилі гопака, у стилі гопака, гопака.